Ранок, малята, перед тим, як дізнатися щось про сирени, пропоную вам послухати казку. В одному гарному лісочку жила зграя вовків. Там були маленькі та грайливі вовчата, дівчата і хлоп'ята, та їх ласкава мама вовчиця і, звісно, грізний папа вовк. Усі вони піклувалися один про одного, як справжня велика вовча родина. Малята багато бігали та гралися, матусі їх виховували та навчали, а татусі здобували їжу. А ще коли було холодно чи страшно, вовки притискалися друг до дружки, ділилися своїм теплом та турботою. І як заведено у вовків, в зграї цій був ватаг. Ватаг найсильніший, найхоробріший та відважний вовк. А ще ватаг був дуже-дуже уважний. А як же ж інакше? Адже він був головним серед товаришів, тому відповідав не тільки за своє життя, а за життя всієї своєї зграї. І ось поки вовки займалися своїми справами, вовк ватаг підіймався на саму високу гору для того, щоб своєчасно помітити небезпеку. Він принюхувався, прислуховувався, вдивлявся, намагаючись нічого не пропустити, тому що навіть на зграю вовків у лісі може чекати велика небезпека. І коли хоробрий вовк чуяв неладне, тоді він підіймав голову та починав голосно завивати, намагаючись якомога швидше попередити своїх друзів про небезпеку. У-у-у! Його виття лунало по всьому лісі. На вовчій мові це означало: «Я помітив небезпеку. Будьте всі уважні. У-у-у!» Так вовк-ватажок багато разів рятував свою зграю від мисливців, хижих орлів, бурих ведмедів, швидких пум та спритних рисей, і вся зграя була йому дуже вдячна. У нас, у людей, теж є такі захисники, сильні, сміливі, відважні воїни, які дуже уважно спостерігають, чи усе навколо спокійно, і якщо вони раптом помічають щось недобре, то за допомогою сирени вони попереджають усіх нас про важливу небезпеку.
Малята, а ви знаєте, що таке взагалі сирена? Сирена – це дуже голосні колонки, які стоять високо-високо на дахах домівок. Для того, щоб звук розлітався по всьому місту, кожна людина могла його почути. Сирени попереджують нас про небезпеку, яка була помічена, тому кожен має бути уважний, не ігнорувати сирену, а слідкувати її сигналу. Коли ви чуєте звук сирени, обов'язково потрібно не ігнорувати, а відреагувати на неї і пройти в укриття. Сирена – це умовний сигнал, який допомагає усім людям не залишатися у небезпеці. Всі мають розуміти, що сирена нам допомагає. Малята, у нас є помічник Назарчик. Він пропонує нам пограти в гру, відгадати звуки, які ми ще знаємо, про що вони сигналізують. Послухайте уважно. Про що саме сигналізує цей звук? Так, це їде пожежна машина.
Таке, як ти вважаєш? Десь зробила сигналізація. Потрібно викликати когось на допомогу. О, здається, вже хтось їде. Так, це наша поліція. Ой, ну навіщо так голосно? Це вже нам сигналить водій, щоб ми були обережні на дорозі. О, а слухай, що це їде. Да, це вже швидка допомога. А ось так звучить саме повітряна тривога. Ти звернув увагу, що всі звуки сирен досить різні. Вони відрізняються один від одного. Але ми все ж таки розуміємо, що саме вони позначають.
Та дізнались багато чого цікавого про сирени та умовні сигнали. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.